Скажи мені, пожалуйста, якого тобі чемодана вже на гроші треба? Беремо цих е, поки з цього меншого, чи вже беремо цього більшого тобі на гроші?
Ні, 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 Віталь. Ні, ні, з запасом оцього, з запасом, щоб був.
Ні, ну, ну скільки тут влізе? То ж небагато, так і влізе.
Ні, ну то ми не одного візьмемо, ну такі побільше, щоб я не носився з тою мелочю, знаєш. Ну, ключик мелкий.
Ну, типа, ну подожди. Ну скільки сюди? Пачок по десятках. Так, в висоту десь раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, то що ти, ти по двохсоткам считай. Ти ж мені двохсоткам платиш.
Ну, по двохсотках. То ж двохсотками плачу. Ну дивись, десь п'ять пачок, да?
Ну, то надо,
По десятці. То есть п'ятдесят і п'ятдесят, сто. Ну лям влізе.
надо два взяти.
Маловато. Та брать два чемодана.
Два взяти. Це йому не підходить.
Бля, зараза, ге?
Ще й ціна в його така, ви за що тут вісімдесят п'ять давати? Ми багаті, но на всяку фігню не викидаємо.
Може, проще мусорного пакета брать, либо лідлського на Україну передавати, бо в чемодані трохи палівно гроші передавати на Україну.
Пакет. Все, на. Конечно. Да, в чемодані палівно сто відсотків, ну і в баню.
Ну, то значить, я не знаю, пакета, значить, візьмемо і все.
Пакета купим, да і все.